Доброго дня всім. дев'ятнадцяте вересня на дворі. Знаходжусь на ділянці, де вісім років застосовуються прямі посіви. Сівозміна кукуруза, соняшник, ячмінь, соя, пшениця, кукуруза, кукуруза і соя. І буде в цьому році пшениця. За ці всі роки ні разу земля не була тронута ніяким агрегатом, крім сівалки. Е, Сьогодні п'ятниця, в середу, в другій половині дня випало тут дванадцять міліметрів опадів. І що спостерігаємо? Прокопав я ось на лопатки десять сантиметрів. Ну, я прокопав чуть вище, ну майже, майже, майже п'ятнадцять сантиметрів прокопав і не знайшов я сухого ґрунту. Цей ґрунт, він вогкий. Не шукав навмисно місце, просто зайшов. п'ятнадцять сантиметрів і мокрий. На цій ділянці є дисковане, є горане під соняшник, потім є глибоке рихлення під соняшник, і ось там далі є горане після пшениці. Зараз я всі ці чотири ділянки покажу. Так, ось тут ось я копав в цьому місці. Переходжу через дорогу на дисковане. Дивлячись по стану ґрунту, дискували сьогодні або вчора. Верхній шар ґрунту, він напівсухий. Отак, він весь напівсухий. Не можна сказати, що повністю сухий, тому що деякі опади ж були. А далі сухий. Камера може не передасть, далі сухо. Тут був соняшник і під соняшник тут була горанка.
Трішки ось прослідковується, перемішався вогкий верхній шар ґрунту з нижнім сухим і все. Отака груда. Так, переходжу далі. До речі, хто звернув увагу, тріщин на сої вісім років прямий посів, тріщин не було. Тут тріщини були, їх замулило. Так, перевіряємо тут. Ось п'ять сантиметрів мокрого. Далі скеля, лопатку загнати не можу. Як би я не старався, я її загнати не можу сюди. Повірте моїм зусиллям, не можу я сюди загнати. Хто там розкаже тріщина коло тріщини, корінь не корінь, не можу. Перейду зараз на сою, де вісім років був прямий посів. Вітер сьогодні трошки, ну. О, я легенько загнав лопатку на п'ятнадцять сантиметрів. Трошки важче, але все рівно вона зайшла. Іду далі. Перейшов я на інші дві ділянки. Це е, соняшник посіяний по глибокому рихленню. Ось там я показував попередні три, де вісім років прямий посів. Ось цю ділянку показував і дискову не показував. Переходжу сюди, де було глибоке рихлення. Тріщини теж присутні. Їх замулило не в середу цього разу, а влітку, ще як там були якісь дощі, замулило. Перевіряємо тут. Тут. Тут на сім сантиметрів замокло, п'ять, шість, сім, сім сантиметрів, а далі скеля, не можна лопатку загнати.
Ось все, що я зміг загнати лопатку. Іменно в цьому місці це вісім сантиметрів. Тут попалось трошки, можливо, твердіше. Попробую ще в одному місці лопатку загнати. Тут теж десь орієнтовно на вісім сантиметрів заходить лопатка. І переходимо на оранку. Оранка цьогорічна після пшениці. Промокло ось. Сантиметра три-чотири промокло, а далі просто сухий ґрунт. Ну, десь три-чотири сантиметра промокло, а далі просто, просто сухо. Ну, лопатка залізе, зрозуміло, що вона залізе по ручку на двадцять сантиметрів, але хіба це показник, наскільки вона залізе. Якщо тут знову ж буде соняшник і буде знову ж та сама ситуація, воно трамбується чи агрегатами, чи чим воно втрамбовує, я не знаю. Ну ось так. Ось такі цікаві спостереження.